Коли життя тихо тече, мов ріка, або навістить буревій, довірившись Богу, в його я рука маю захист, спасіння, спокій. Він завжди, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О, що за любов, що у ній я придбав спасіння і вічне життя. Із ласки Його я наслідником став, дарував він нетлінне буття. Він завжди, завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О Боже, чекаю я славного дня, коли ти вже вдруге прийдеш, зодягнеш спасений нетлінне буття, свою славу безсмертя ведеш. Він завжди, завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. Він завжди, завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій.
Вітаю, улюблені в Господі, брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу поговорити на одну тему. Тема наших планів. Наскільки ми в наших планах покладаємося на себе чи на Бога.
Коли ми читаємо послання апостола Якова, будемо читати четвертий розділ з тринадцятого вірша. Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Дійсно, ми е, буваємо досить самовпевнені в наших планах і дуже самовпевнено можемо поступати. Ми можемо складати певні свої плани, і вони відображають часто наші внутрішні пожадливості, наші внутрішні бажання, те, що пов'язано зі світом. Але, як сказано, ви нерозумні. Ви нерозумні. Ви заявляєте, що ви підете в якесь місто. Але запитання, чи знаєш ти, людина, що з тобою станеться завтра, післязавтра, через годину? Звичайно, ні. Бог не дав нам можливості знати майбутнє, наше майбутнє. Так, по хвилинах, по годинах. Він тільки дав нам напрямок, по якому ми маємо йти, для того, щоб наше майбутнє було таким чи таким. І тут же ж говориться, що ми хочемо потрапити в якесь місто. А чи дійдемо ми туди? Ми хочемо там прожити рік. Але запитання, а чи дійсно я проживу там той рік? Чи буду я там торгувати? Чи буду я мати звідти якийсь певний заробіток? Чи від мене це залежить? Звичайно, ні. Тому що ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя?
Людина, яка не може змінити нічого, що може ми додати хоч лікоть до свого зросту? Та ні. Чи від нас це залежить? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Знаєте, ми з точністю астрономи можуть сказати до хвилини секунди, коли може зійти сонце. На завтра. Але ніхто не скаже точно, коли розвіється туман, який знаходиться над річкою. Вранішній туман. Ми не знаємо цього. Так і тут наші плани. І Бог через уста Якова говорить до кожного з нас, що ми маємо замість того, щоб робити такі плани, ми маємо що? Говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Коли Господь забажає і коли будемо живі. Отже, питання ставиться. Ми маємо відкинути свою самонадіяність, і ми маємо впокоритися під волю Бога, під волю того, хто дійсно володіє всім. Впокоритися. Впокоритися, коли ми в молитві звертаємося до Бога, шукаючи Його волі для того, щоб здійснити певні плани. І певний план не, не має бути таким, я продумав щось, а потім до Бога, Боже, ти мені поможи. Тобто до Бога постукав я в комірчину, Боже, дай но звідти те, що я в тебе прошу. А чи треба це Богові? Чи Бог хоче цього? Е, в приповістях Соломонових, дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш, дуже гарно ілюструє нам наші бажання. У серці людини багато задумів, але збудеться Господня воля. Скільки б думок в нас не було, скільки бажань не було, збудеться тільки те, що хоче Бог. І Він буде благословляти.
І в книзі пророка Ісаї, сорок шостий розділ, з дев'ятого вірша, ми будемо читати. Згадайте минуле. Від давніх давен, що я є Богом, і немає іншого Бога, рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статися, наперед те, чого ще не відбулося. Я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконаю. Який мій задум? Чи відповідає він волі Бога? Чи звертався я до Бога в молитві? Чи стукав я до Нього? Щоб Він підказав свою волю у відношенню моїх задумів? А тоді, коли позитивна відповідь, можна просити, можна звертатися, і Бог допоможе. Бо те, що приємне йому, буде виконано. Амінь.